Отець настоятель, всечесні отці капелани, дорогі возлюблені браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні, в цей величний недільний день, ми маємо велику честь вшановувати і величати пам'ять святителя отця нашого Іоанна, архієпископа Шанхайського, який частичкою мощей сьогодні перебуває в нашому храмі, а найголовніше те, що він є родинцем нашої святої Слобожанської землі і випускником нашого Каразінського університету. Але сьогодні, в цей недільний день, я хочу привітати нашу Харківську єпархію з поповненням нового священика, а військову частину Національної гвардії тридцять нуль п'ять з військовим капеланом. Тому що попередній капелан отець Олександр за віком пішов вже на пенсію, а новий сьогодні капелан вступає на свою посаду для того, щоб духовно підтримувати наших військовослужбовців, які стоять і захищають нашу неньку країну. Тому, отець Євгеній, вітаючи вас, бажаю вам <coughs> снаги, наснаги, Божого благословення і щоб ви правильним шляхом провадили вашу паству, яку Господь подарує вам для захисту нашої неньки країни. Також сьогодні маю велику честь від нашого предстоятеля Православної церкви України привітати ще одного військового капелана, який з перших днів служить з нашими військовослужбовцями, який з перших днів підтримує наших захисників, який неодноразово переніс травми і також був навіть засиплений, від ракетного удару був засиплений землею, але Господь дарував йому сьогодні ще життя і дарував для того, щоб він і надальше підтримав наших військовослужбовців, і надальше служив і молився з ними за перемогу нашої неньки України. Тому грамота за віддане служіння Богові країні, за жертовність у захисті добра і правди, військовий капелан протоієрей Станіслав Штраф'ян нагороджується орденом святого великомученика Юрія Переможця, Епіфаній, митрополит Київський і всієї України. Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Служу українському народові.
А також спільно з настоятелем від нашого храму, від вас, дорогі браті і сестри, хочемо подарувати маленьку ікону ангела-хоронителя нововисвяченому ієрею Євгенію. Хай цей ангел-хоронитель вас оберігає, а Господь провадить вас у вашому єрейському служінні. Зі святом вас!